За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас на стадіоні Україна. Ми у Львові, і ми зараз з вами станемо свідками першого поєдинку дванадцятого туру української прем'єр-ліги. Львівські Карпати, які після одинадцяти турів йдуть на восьмому місці, приймають сьогодні лівий берег. Дві команди, які в минулому сезоні грали у першій лізі і подарували наприкінці сезону нам один з найепічніших поєдинків сезону в принципі. Скидання до штрафного майданчика лівого берега. Намагається зачепитися за м'яч Ігор Невес. Вдається йому виштовхати суперника. Невес пробиває в ближній кут і повз ворота такий м'яч летить. Максим Механів на місці. Ось він епізод. Ну і питання в тому, як так легко вдалося Ігору Невесу Семенова, здається, виштовхати. Ні, не Семенова, Валерія Самара. Валерій Самар з ним тут залишався. І подивіться, Чачуа не встигає до м'яча, але м'яч залишається в Карпат. Підлепенець на лінії штрафного майданчика. Підлепенець пробиває в дальній кут, заблокували удар. Працював Шаповал проти нього. Підлепенець знову з м'ячем. На лінію штрафного майданчика передачу не віддав. Лише зараз надходить до Очеретька, і той за меж штрафного майданчика б'є. Ну ось непогано. Очеретько показує, що є трохи вільного простору. Передача пішла на Мірошніченка. Той закидає у штрафний майданчик. Підлепенець приймає і відкидає на Шаха. Сам Шах попросив одразу звернути увагу арбітрів на рикошет, але ні. Мірошніченко. Очеретько. Навіс від Очеретька з розрахунку на забігання. Вдається захисника відпрацювати. Тут другий м'яч. Підлепенець боротьбу програв, але ну, цей високий пресинг дає результати. Мірошніченко грає на Очеретька. Олег Очеретько п'ятою відкидає на капітана Мірошніченко. Навіс, удар над воротами. М'яч летить. Ігор Невес. Мірошніченко. Підлепенець. Позиція інсайда. Підлепенець. Витискають його захисники. На правому фланзі Чачуа. Навіс від нього пішов. Є удар. І це повз ворота удар. Це навіть не удар, це скидка у боротьбу. То м'яч залишається знову-таки під контролем білозелених. Зараз класний пас на Підлепенця. Підлепенець під захисника б'є. Рикошет відлітає до Очеретька. Очеретько шукає момент. Очеретько знаходить, але це вже недостатньо сильний удар. Максим Механів цей м'яч спокійно приймає, обробляє. Ця атака Карпат закінчується знову-таки ударом в площину воріт, другим у матчі. Зараз шанс може бути непоганий. Є ударна позиція і сейв від Максима Механіва. Ось він перший шанс у другому таймі. Просто розлючений Механів. Розлючений тим, що дали можливість Підлепенцю вийти на цю ударну позицію. Мірошніченко. Підлепенець. Ось він навіс від Євгена. Є скидка далі. Механів розгубився після рикошету.
Тим не менше, м'яч знову таки відбив. Ось він тиск. Перші п'ять хвилин. Уже два моменти біля воріт лівого берега. Як стіна вилаштована. Ще один навіс. Цього разу Сухоручко вже в обороні відпрацював. Синиця. М'яч там в руку влучив, але можна грати. І шах пробиває. В штрафному майданчику м'яч Чачуа. Який удар від Амбросія Чачуа. Амбросій Чачуа мав зараз можливість у дальній кут відправити цей м'яч. Ще один навіс. Є удар. Ось він в площину воріт. Артур Шах. Боляче приземлився. Вкотре показує нам, як він вміє відпрацювати в опорній зоні, відбираючи м'яч. Мирошниченко у центр відкидає на Чачуа, той ліворуч. Передача доходить до Устименка. Пробиває Устименко. Ось він. Вихід Устименка. І перший же момент. Альварес. Вперед віддає на Очеретька. Очеретько в оточенні трьох футболістів. Пролітає повз них, віддає передачу на Устименка. Устименко, ще один пас. Гол! Львівські Карпати забивають у ворота лівого берега на сімдесят першій хвилині. Ну і яка ж розкішна атака, яка розкішна робота Олега Очеретька. Олег Очеретько пройшов повз трьох футболістів і віддав ідеальну передачу на Устименка. У Устименка було багато опцій. Устименко міг пробивати, але Механів класно закрив позицію. Він бачив, що паралельно є Підлепенець. Він бачив, що на Підлепенця можна зіграти. Але тепер їм не потрібно нестись вперед і шукати ці голи. Тепер лівому берегу потрібно. Підлепенець. Підлепенець красиво проходить повз суперника. Підлепенець перед Шаповалом в руку влучив Шаповалу. І це пенальті. І це пенальті у ворота лівого берега без будь-яких питань. Шаповал має жовту картку і тут головне, щоб другу жовту картку він зараз не заробив. Сідней пробує поговорити з Анастасією Романюк, ну але я не знаю, про що тут говорити. Це пенальті. Ну що ж, сімдесят п'ята хвилина і стає два нуль. Рахунок. Карпати ламають повноцінну цю гру. Очеретько забиває. Після того, як він створив гол, він і реалізовує пенальті, забиваючи теж свій другий гол у цьому сезоні. Ну, Шаповалу можна поспівчувати. Він теж розуміє. Ну так, тут немає сенсу з цим сперечатися. Дійсно, це була гра рукою. Астахов, закидання вперед. Дається зупинити м'яч. Приходько, навіс від нього. Хоча б удар в площину воріт за дев'яносто хвилин організувати. Неможливо зараз. Ось він удар в площину воріт. Руслан Дедух пробиває. Кемкін на місці. Ну, це хоч щось.
Ігор Невес, у якого вже вісімсот сорок хвилин у УПЛ і немає забитих голів у форварда Карпат. Таке теж буває. Притримав за руку його захисник Карпат. Зараз там поштовх у спину, удар. Два таких невеличких, ледь помітних порушення правил були. Сухоручко розводить руками, мовляв, а де? І ось тут невеличкий фол був, і ось тут невеличкий фол був, так, але закінчилось все ударом. Пабло Альварес. Не ідеальний поєдинок, без будь-яких питань. Простріл можна забивати. Ще один чачуа, там був ще один удар і залітає м'яч. Олег Очеретько забиває третій гол у цьому матчі. Олег Очеретько робить дубль у ворота лівого берега. Ну і якщо до цього були у нас невеличкі сумніви щодо головного героя сьогоднішнього матчу, то зараз, звичайно, всі ці сумніви знімаються. Олег Очеретько дубль записує у свій актив у сьогоднішньому матчі. Плюс не забуваємо, що саме він створив перший гол в цьому поєдинку. Саме він протягнув м'яч, саме він зробив перший гол можливим. Пабло Альварес, як на мене, вже один з головних претендентів на те, щоб у цій збірній тура а, бути за підсумками саме ось цього ігрового а, тура української прем'єр-ліги.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.